А от дійсно, як адаптується один до одного? А, хороше питання, цікаве питання. Вітаю, друзі. І, ну, перш ніж почати відповідати або давати свої роздуми, я впевнений, що кожен з вас має також своє бачення цієї, цього великого запиту, особливо на сумісне життя і особливо того, що торкається сімейного життя, менша робота, от сімейне життя, тому що тут хочеш, не хочеш, потрібно бути <laughs> разом. А, ну, все-таки вернемося до музики і чуть-чуть ілюстрація. Ой, щось в мене трошки не так вийшло, там два накладки. Ну, добре, звертайте увагу на перше, Майк Лонго Тріо. Майк Лонго музикант, який багато чого написав, дуже легке. Легкий джаз, схильність більше до кул-джазу. А я там потім поправлю, буду розповідати про іншого джазмена. Я зробив просто фотографію заготовку, вони там наклалися. Ну ок. Майк Лонго Тріо. Зверніть увагу принаймні на ось цей альбом, уже навіть по обкладинці цього альбому, де Батерфляй такий голубенький, зрозуміло, що йде мова щось про якусь таку відпочивальну легкість. У нашому житті настільки багато проблемності, завантаженості, що дійсно іноді хочеться просто відпочити, переключитися, включити навіть фонову музику. Хоча Майк Лонго – це не лише фонова музика, там достатньо в нього багато і серйозних речей. Але я не даремно процитував цим кю ар, а достатньо такий легкий альбом. І вертаємося до основної теми. Так як все-таки люди адаптуються один до одного? Складно, нічого не скажу. А звертаючись до нашого клубу, а я розумію, що тут дуже багато людей, які вже мають сім'ї, і погодьтеся, якщо звернутися до власного досвіду, до вашого власного досвіду, і вас же ж запитати, скажіть, от ви зійшлися, от точно так, як описували і як звучить там в піснях, ще в чомусь, от дві половинки, отак, клац!
І мікрон в мікрон зійшлося, і, і нічого не потрібно було на цю тему працювати. Я таких сімей не бачив. Ну, хоч, ну, ну не бачив і все. Можливо, такі і є. Мені просто було б цікаво навіть поговорити з ними, вивчити. Або це певна ілюзія, коли люди багато років живуть разом, і вони щасливі. Те, що вони разом, вони багато чого проходять і потім кидають ретроспективний такий погляд на величезний етап свого сімейного життя, сумісного життя, і говорять, ми є щасливі, у нас все получалося. Я чому сказав, що, можливо, тут нюанс такий дещо хибний, тому що якби почати листати їхню стенограму спілкування з моменту знайомства, уявляєте, якби хтось створював ці стенограми, просто писав, ходив і цитував, писав дослівно, буквально з помилками, з чим завгодно, а з цими нюансами він запізнився, він, він прийшов в алкогольному сп'янінні, ще там якісь. І писав, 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 і потім, коли люди кажуть, наше життя було гладке, класне, суперове, і він так на стіл оці тома. А хочете, я вам процитую вас двадцять один рік назад і два місяці, і це було понеділок вечором, і так бум цю стенограму, і так хтось, ну, було. Тому а, я реаліст, я розумію, що люди сходяться на почуттях, на бажаннях, але все одно вони пристосовуються. А мені часто доводиться слухати про проблеми сім'ї, тому що, зрозуміло, людина, яка приносить власні проблеми у вигляді там страхів, тривоги, депресії, ще якихось бід, які навалилися на неї, вона одночасно є представником і себе, ну це ж її проблеми, її тіла, її голови, і одночасно тих, кому вона живе. Навіть є таке поняття, воно більше застосовується до дітей, в яких проявляється анорексія, делегований пацієнт. Тобто проблемна сім'я, навіть якщо вона умовно щаслива, але це щастя і яскрава картинка для оточуючих, а всередині там немає почуттів, поваги, роботи на задоволення, щастя, співжиття, класне, не псувати один одному життя, немає роботи на цю тему, то це, це, це невротична сім'я, це проблемна сім'я. І вона в силу цього тертя, тихого такого тертя, але ці жернова роблять до того, що не іскри сипляться, бо це яскравий скандал, а пісок так тихенько пш, обсипається, і людина перетворюється в ніщо. А це не виноситься кудись. Це, це таємниця, ну куди ж там сміття витягувати, витрясати з своєї хатинки? Ні, у нас все дуже добре. І тоді от знаходиться той, який самий слабенький. Як правило, це дитина. Чому я і почав слово анорексія. Зараз не про анорексію. А іде мова про пристосування. Як же люди пристосовують? Як, як на мій погляд, пристосовується двома речами. Ні, складно, які речі? Суб'єктивно, можна сказати. Свідомо і несвідомо.
Свідомо більш зрозуміло, тому що це є домовленість. Це ти бачиш, в чому проблема. Проблема, наприклад, в тобі. Чи проблема в обох. І на цьому працюють сімейні системні психотерапевти, які працюють зразу з двома. Обов'язково, тому що вважають, що треба з обома працювати, це проблема їх обох. Нема такого ідеального, а він, вона не, неправильні, умовно кажучи. Ні, вони працюють з обома. Тобто все витягується наверх. Що між вами відбувається? Ну, з елементарним запитанням, чи ви чуєте один одного? Чи ваші голоса переходять в крик, і тоді, хто перекричить, той і правий. Це, це невірно, це неправильно. За криком втрачається всяка логіка. Отже, усвідомлення, коли ти це бачиш і ти розумієш оцю проблему в тобі чи в собі. А за цим стоїть домовляння, розмова на цю тему, навіть в певній мірі торги. Я зроблю це, але будь добра, виконуй це. Чи я буду робити це, але давай домовимося. І ну, такий баланс шукається, де взаємоповага. Значно складніша річ – це несвідоме домовлення. Навіть такі речі є. Як можна домовитися несвідомо? Можна. От я недаремно розхвалюю жінок, ну, мається на увазі стать, не конкретних жінок, а стать, жіночу стать, що в них дуже розвинута інтуїція. Це специфіка роботи головного мозку, і тут можна лише а, приклонятися і казати, дуже круто, нам би її в якусь логічну систему доповнити чат-боти ще й і інтуїтивними знаннями, а це дуже складно, тому що чат-бот має логічні лише знання, а штучний інтелект мається на увазі. Тому у жінок розвинута інтуїція. Чуть-чуть отут промовчати, а ось тут зробити, а отут інтуїтивне. Можливо, це закладено навіть генетично в великій програмі продовження роду, бо від цих скандалів не повинно постраждати наше майбутнє, наші діти. І інтуїтивна поведінка а, доволі часто вилаштовує, починає зглажувати оці тертя, а потім навіть включення певної маніпуляції в хорошому плані перевиховати, забрати в нього цигарку, ну в такому не заборонити, а забрати, а забрати лишній алкоголь чи ще щось, може привести до того, що йде адаптація. Ідеально, якщо ці дві системи працюють одночасно. Це ідеально. Ну, я такого, чесно кажучи, не зовсім бачив, тому що, скоріше, воно спрацьовує тоді, коли люди вже проживають і в них є життєвий досвід, вік і свої помилки. Ось тут важливий момент, що вони вже пройшли через якісь власні помилки, і оцей життєвий досвід не просто кількість прожитих років разом, а те, що на їхню долю попало якесь випробування, яке доказало цінність оцих відносин. Сім'ї тримаються на роботі. На роботі, ні, не на роботі для соціуму, суспільства, зароблення грошей, на роботі всередину сім'ї.
От тут і тут є проблема, тому що коли пояснюєш, я не сімейний психотерапевт, тому я можу говорити чесно, що зараз я не буду оперувати тими термінами, які, з якими працюють сімейні психотерапевти, тим більше сімейно-системні психотерапевти, це також один із підвидів сімейної терапії. Але для себе я усвідомлюю, що дійсно, якщо є свідоме або переведення оцього позасвідомого акту в свідомий, воно потребує співпраці. Сім'ї утримуються на роботі. На роботі на власні відносини. А відносини, які побудовані, звичайно, на почуттях, на повазі. Я, коли до мене приходить він чи вона, і я розумію, що їхні проблеми, які вони привели, зводяться до сімейних відносин, я завжди починаю з дуже простих запитань. Друзі, або друже, скажи, будь ласка, а у вас є почуття? А те, яке було двадцять років назад, коли ви бігали з букетом квітів і говорили, ти моя єдина, тільки ти і більше ніхто, зорі під ноги тобі кидаю. Почуття у вас залишаються, почуття розвилося, ви цінуєте. Я розумію, що вони інші. Не можна бути все життя Ромео і Джульєтта. Не даремно геніальний Уільям Шекспір їх вбиває в своєму творі, тому що він, я можу сказати, не знав, що з ними робити далі, якби вони все-таки побралися і а, два великих двори перестали а, сваритися, а подружилися. А, тому, якщо є база, слово почуття – це і є база, можна працювати далі. Тоді можна виводити, що ти робиш, що ви, що ви робите, для чого це домовлятися, направляти в тому числі до сімейного психотерапевта, який заставить їх, будучи перемовником. Тому що, ще раз говорю, дуже багато люди не чують один одного, і це є робота. Взагалі, тема складна, однозначно. Я впевнений, що у вас є власний досвід, і для того існує наш клуб думаючих людей, для того, щоб я щось закидав, ну, в силу того, що прийшла ідея в голову, чи знову ж таки від роботи з конкретними пацієнтами, а ви відповідали і ділилися чимсь. Адже ваші коментарі хтось читає. І я дуже надіюся, що не лише моя думка, а й ваші історії, ваше розуміння цієї проблеми комусь допоможе. Давайте поживемо, попрацюємо в такому варіанті. Ну що, друзі, думаємо, думаємо, думаємо.